Выходят они неподготовленные к нашей жизни. А вот семейные формы воспитания, они уже знают, в каком магазине какая цена, что нужно платить за квартиру, что надо подметать в подъезде.
Втім, звісно, для батьків найкращий подарунок – це вихованці, які навіть через роки прийшли вже зі своїми родинами та дітьми до них у гості. Тож у родині Карпусів на ювілей яблуку ніде було упасти. Привітання приготували для них і нинішні вихованці.
Какая у тебя семья?
Хорошая. Мама добрая и папа.
Усім діточкам батьки допомагають розвиватися, навчатися. Діти займаються англійською з репетиторами з математики у музичній та спортивній школах. Багато вихованців закінчили інститути, технікуми. Святкування 25-річного ювілею ще раз підтвердило, що чужих дітей у родині Карпусів не було і немає. Катерина Щугорова, Павло Павлов, Сергій Чорний, програма «Регіон».
Про інші важливі події тижня, що минає, дивіться далі у відеоогляді.
У Києві під головуванням президента України Віктора Януковича обговорили підготовку до відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Серед прийнятих рішень – збільшення Шевченківської премії, яка буде вдвічі більшою за тогорічну. Йдеться про суму у 520 тисяч гривень. Крім того, президент закликав оголосити день народження Кобзаря 9 березня днем національного примирення українського народу. На Донеччині зареєстровано перший та поки єдиний в Україні летальний випадок від захворювання на грип. Трагедія сталася в одній з лікарень Донецька. Там 77-річна жінка, яка не була щеплена від вірусу, померла від ускладнень у вигляді запалення легенів. До лікарні вона звернулася після тривалого самостійного лікування. Там її ще 6 днів лікували від пневмонії. Діагностувати грип вдалося лише після смерті пенсіонерки. На Донеччині посилено заходи щодо попередження розповсюдження африканської чуми свиней. Відтак встановлюються буферні зони, проводиться відстріл диких кабанів тощо. Водночас пропонують запровадити повну та обов'язкову ідентифікацію свійських свиней, за вбивство яких у разі виникнення ризиків захворювання власники мають отримувати грошову компенсацію. Поки ж вірусу в регіоні не виявлено. Три людини постраждали внаслідок зіткнення пасажирського автобусу з легковим автомобілем та деревом. Автопригода сталася 13 лютого у Макіївці. В салоні автобусу, який перевозив пасажирів за маршрутом Харцизьк-Донецьк, знаходилося близько 25 людей, троє з яких з травмами були доставлені до лікарні. Укрзалізниця тимчасово замінила електропоїзди Hyundai на звичайні. Тимчасове зняття з маршрутів всіх потягів «Інтерсіті Плюс» пов'язане з несправностями та пошкодженнями кузовів. Наразі комплексний технічний огляд проводять корейські фахівці. Більш детально про несправності обіцяють повідомити наступного тижня. Потяги перебувають на гарантійному обслуговуванні, тож компанія-виробник усуватиме недоліки за власний рахунок. Пасажирам, які придбали квитки на поїзди «Інтерсіті Плюс» та здійснять поїздку звичайним залізничним транспортом, буде повернена різниця вартості проїзду. Іншим кошти будуть компенсовані у повному обсязі.
Олімпійська п'ятниця в Сочі не принесла до скарбнички українців нових медалей. Олексій Красовський в 15 кілометрах класичним стилем з гірських лиж став лише 69-м. В акробатичному фристайлі серед жінок наші спортсменки Ольга Полюк, Анастасія Новосад та Надія Мохнацька посіли відповідно 15, 16 та 17 сходинки. Трохи покращив свій результат фігурист Яків Годорожа. У вільній програмі він взяв 19 місце. Не принесла медалей і індивідуальна гонка на 15 кілометрів жіночого біатлону. Юлія Джима та Олена Підгрушна стали сьомою та восьмою, а сестрі власниці єдиної української бронзи Віти Семеренко Валентині дісталася лише 19-та сходинка. Давно це діялось колись. Московська олімпіада 80-го року. Гостре протистояння конкуруючих політичних систем на фоні спортивної боротьби. Загроза життю у вирі несамовитих ігор патріотів. У розпалі Сочинської олімпіади донецькі медійники розкривають секрети більш ніж 30-річної давнини. Режисер Мойсеєва, звукорежисери Мальцев та Аверченко, мікрофонний оператор Васильєва, телеоператори Сєтов, Онопрієнко та журналіст Левицький. Саме тоді їх, як і сотні інших фахівців з усіх регіонів Радянського Союзу, мобілізували висвітлювати Олімпійські ігри. І сьогодні своїми спогадами вони поділилися з Сергієм Молотковим.
34 роки тому донецьке телебачення працювало виключно у прямому ефірі. У Москві на той час таких фахівців вже бракувало. Отак і вийшло, що під час Олімпіади донецькі фахівці поїхали до столиці, а столичне обладнання перебралося сюди, в Донецьк. Навіть шкода, що сьогодні це лише музейні експонати. О, Господи! А яке ж устаткування використовувалося під час Московської олімпіади? Виявляється, що саме напередодні ігор партійне керівництво Радянського Союзу зробило крутий віраж за межі залізної завіси. Таким чином, медіамодернізація відбулася за рахунок західноєвропейської та японської відео- та звукозаписувальної техніки, яка, між іншим, подекуди поступалася вітчизняній, та результат все одно на той час приголомшив усіх.
Мы озвучили Олимпиаду не просто музыкой, а были интершумы. Везде, на всех видах соревнования мы великолепно выдавали интершумы. То есть очень грамотно были расставлены микрофоны.
До речі, гонитва за кожним шурхотом на спортивній арені трохи не вбила донецького мікрофонного оператора Зою Васильєву. І сталося це, власне, під час метання молота.
И вот мечет он, крутится с этим молотом, раскручивается, и вдруг этот молот у него срывается и летит прямо на нашего микрофонного оператора. Буквально в 10 сантиметрах от ее головы пробивает сетку и в землю воткнулся. Весь стадион «Ах!» И замолкли, и тишина.
Звукорежиссер из автобуса спрашивает: «Зоя, ты живая?» Она говорит: «Живая». <laughs>
Що ж, на картинку працювала також ціла армія іноземних ЗМІ. Мовний бар'єр для професіоналів, які блискуче спілкувалися на мигах, проблемою не був. Чого не скажеш про градус політичного протистояння. Все-таки за 4000 кілометрів від Москви тривав афганський конфлікт за участі радянських військ. І на знак протесту ряд країн на найвищому рівні проігнорували міжнародне свято спорту. Тож радянські Джеймс Бонди або люди у блакитному лише наглядали за так званими ідеологічними диверсіями. А донеччанка Марія Аверченко, яка виростила двох синів і нині тішиться внуками-правнуками, маючи 56 років робочого стажу, тоді ті вилазки просто зупиняла.
Чтоб это не пошло в эфир. Уже спутник там работает, уже надо сигнал давать. Ну, ничего не остается, как зажать микрофон, и все.
А ось Борис Онопрієнко, яскравий представник першого випуску українських телеоператорів, належав до футбольної телегрупи, куди входили Анатолій Сєтов та коментатор Марк Левицький. На той час краще донечан футбол у Радянському Союзі ніхто не знімав.
Я вот работал, например, на камере в Ферензее, немецкие камеры, объективы были французские Анженю, 42-42-кратные, с механическим приводом. И я считаю, что механический привод на таких больших трансфокаторах это прекрасно. Скорость регулируется вручную. Все, ну, 42-кратный это от общего плана всего поля до крупного, ну, поясной, даже крупнее поясного плана футболист.
Футбольна група знімала й олімпійську концертну програму. Тож, як не згадати курйоз з артисткою Клавдією Шульженко.
Ей в то время было уже под 80 или даже 80, я боюсь уже точно назвать цифру, потому что боюсь соврать. Ну и вот она всегда кланялась и рукой доставала до пола. Такой глубокий поклон. И вот на одном из концертов она так поклонилась и где-то секунд 10-15 так и стоит. Ну а в наушниках режиссер тоже у нас на всех концертах был известный режиссер Гинзбург. Вот, он говорит: интересно, баба Клава разогнется или так она и останется.
Сьогодні Борис Онопрієнко на пам'ять береже колекцію олімпійських значків. Їх 24, якраз за числом видів спорту 22-ї літньої олімпіади. Між іншим, сьогодні зимові ігри мають той самий порядковий номер. Сергій Молотков, Дмитро Стрибельов, Павло Павлов, програма «Регіон».
Цьогорічні зірки жердини в Донецьку особливі. Все ж таки вони ювілейні, причому йдеться рівно про чверть століття. За цей час було встановлено 11 світових, 7 континентальних та 21 національний рекорд. При цьому завітною межею для більшості атлетів-чоловіків лишається 6 метрів, а у жінок 5 метрів. До палітри національного представництва цього разу додалися ірландка та португалець. Азіатів немає. Багато німців, бразильців та росіян. Щоправда, один з них – француз, брат олімпійського чемпіона Рено Лавіліньї Валентин. Шоу має тривати, шоу понад усе. Це якраз про зірки жердини. Щороку нова тема, нові враження, нова енергія. Єдине, що ніби лишається незмінним і водночас абсолютно неповторним – це самі стрибки. Зосереджене обличчя, натягнутий лук фібергласової жердини та стрімкий злет кудись просто у темряву під даща зали. А ще такими самими недосяжними лишаються рекорди Олени Ісінбаєвої 5 метрів, а також Сергія Бубки 6 метрів 15 сантиметрів. І так само напередодні змагань світовий рекордсмен запевняє, що треба ще трішечки зачекати.
Я считаю, что однозначно рекорд будет побит. Жизнь движется вперед. Как мы видим, есть прекрасные молодые талантливые спортсмены, которые готовы это сделать. Поэтому со своей стороны сегодня, как вице-президент Международной ассоциации легкоатлетических федераций, мы делаем все для того, чтобы спортсмены могли показывать высокие результаты.
Щоправда, не всі потенційні рекордсмени змогли потрапити до Донецька цього року. Зокрема, серед атлетів ми не побачили переможницю минулорічного турніру Яріслі да Сілву з її 4 метрами та 76 сантиметрами. І ось чому.
Посольство Кубы рекомендовало им не приезжать на Украину. Поэтому я звонил руководству спорта Кубы, объяснял, что, в общем-то, у нас нормальная обстановка и можно приезжать без всяких проблем. Но, к сожалению, руководство приняло решение не отпускать своих спортсменов на Украину.
Проте, здається, точно по четвертий тріумф приїхав Рено Лавіліньї, лідер серед сучасних жердовиків. Його результат у приміщенні – 6 метрів 8 сантиметрів.
I did a good start.
Я зробив гарний старт цього року, планую взяти мінімум 6 метрів, а вже потім подивимось, що буде далі.
Юна донеччанка Ганна Шелех у прогнозах теж цього разу була обережна. Досвід своє таки бере.
Я пропускала прошлый сезон, так как я была травмирована, меня мучила травма из-за того, что в 2012 году я неудачно приземлилась на чемпионате мира в Стамбуле. И я на этих соревнованиях планирую выступить как можно лучше, но, как всегда, после большого перерыва очень тяжеловато собраться и выступить.
Так как это мои, можно сказать, первые соревнования в этом сезоне, ну, большие.
Що ж, єдине, чим всі ці українці, поляки, ірландці, німці, французи, греки, англійці, американці, бразильці, португальці та росіяни могли ніколи не перейматися, так це гарячою підтримкою уболівальників. Вона тут гарантована усім. Та й чи був би Донецьк без зірок жердини справжньою спортивною столицею? Питання насправді риторичне, бо до гарного звикають швидко. І все-таки неофіційний чемпіонат світу зі стрибків з жердиною – це те, що робить спортивне обличчя шахтарської столиці унікальним. Це унікуми атлети, це шоу, це настільки висока планка, що настає найважче конкурувати самим з собою. Детальніше про перебіг змагань дивіться у програмах «Регіональна служба новин» та «Спортивний простір». Сергій Молотков, Гліб Шимовнів, Павло Припа, Павло Павлов, програма «Регіон».
Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в неділю 16 лютого слід очікувати малохмарну погоду з проясненнями без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. В понеділок 17 лютого малохмарно, вночі без опадів, вдень дощитиме. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області в неділю 16 лютого та понеділок 17 лютого від 1 градусу морозу до 1 тепла вночі. Вдень плюс 3, плюс 5.